Зараз Софійка покаже подарунок, який вона зробила для своєї бабці своїми руками.
Пам'ятаєте, я вам сьогодні казала, ой, вчора, що в моєї бабці завтра день народження. Ой, то прийшов отой день, і я зробила такий подарунок. Ми вчора були в селі, ми зняли відео. Я вам казала, що моїй бабці день народження вчора. І сьогодні в неї день народження. Ми якраз збираємось їхати до бабці, її забрати, а потім в кафе. І сьогодні вирішили, що зараз показати подарунок від бабці, від мене своїми руками. І зараз я вам покажу.
Давай, Софійка, показуй.
Така ціпочка. Ну, я можу їй сестричці своїй подарувати. Ну, я не знаю. Вот така ціпочка є. Конвертик. І зараз я покажу вам, що в ньому. Дивіться. Тут є таке серденько. Ще є тут. І ой, порвалось.
<laughs> Де? Що? Не може бути. А це хто такий намальований?
Це моя бабця намальована.
Це бабця.
А тут такі сердечка маленькі.
О, Боже, які малюсенькі сердечка.
Так.
Покажи.
І ці конвертики я зробила сама.
Сама Софійка зробила такі конвертики з сердечками.
І зараз ще один. І я бабці сьогодні буду це дарувати. Во, другий подарунок. І ще один конвертик. Тут такі сердечка побільші. Моя бабця. Є такі сердечка ще. Бачили? Тут одне таке сердечко намальоване, а тут таку багато всерединці. Ось так. І оцей конвертик я теж сама зробила, мені ніхто не допомагав. У мене така велика фантазія.
Так, Софійки велика фантазія.
Такі сердечка ще є. І я ці сердечка називаю наклейками. Просто я давно мріяла сама зробити наклейки, і бабця, я подумаю, що бабця така: це що, справжні наклейки, як Софійка могла їх зробити? А потім вона така